Шановні учні, шановні вчителі, продовжуємо мандрівку сторінками підручників профільного поглибленого рівня, підручники алгебри для 11 класу. Параграф 10 у профільному рівні називається «Похідні показниково-логарифмічної та степеневої функції». Аналогічний параграф є і у підручнику поглибленого рівня. Нас чекає досить красива, елегантна, я б сказав, досить легка, <laughs> приємна задача 10.77. Я думаю, таку задачу цілком можливо побачити на НМТ. Тому, будь ласка, шановні учні, шановні колеги-вчителі, хто цю задачу не розв'язував, або в кого, відповідно, підручники інших авторів, натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що ви досить легко цю задачу розв'яжете. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. А я все ж таки для учнів запропоную певну інтерпретацію, графічну інтерпретацію цієї задачі, щоб учні розуміли, що буде відбуватися. У нас є графік функції логарифм натуральний 3х мінус 4, тобто там у нас 4 третіх – це вертикальна асимптота. І ось я малюю схематично, тобто не є моя мета намалювати якось точно. Ось якийсь приблизно ось такий графік. В той самий час є пряма y3x плюс a, ви значить, бачите, що залежить від параметра. Давайте припустимо, що параметра немає поки що. Ми маємо просто y дорівнює 3х. Зараз я цю пряму спробую накреслити через точку 1, 3 вона проходить, ось, ну, приблизно ось так. А далі, щоб вона була дотичною. Тобто ця пряма потихесенько їде вниз і наступає такий момент, коли при деякому значенні параметра А, ну, я намагаюся паралельно намалювати, не дуже в мене вийшло, давайте спроба номер 2. При деякому, ще гірше, при деякому значенні параметра А, ця пряма і графік нашої функції будуть мати одну спільну точку. Назвемо цю спільну точку х0. І тоді наше розв'язання буде досить, на мою думку, просте. Для всіх таких прямих виду y дорівнює 3х плюс а, кутовий коефіцієнт дорівнює 3. Для всіх таких. І в один з моментів Ця пряма стає дотичною. Ця пряма стає дотичною. Тоді наша точка х0 буде мати наступну точка дотику, буде мати наступну властивість. Значення похідної в цій точці х0 повинна дорівнювати кутовому коефіцієнту, а кутовий коефіцієнт, ми знаємо, він від а не залежить. Тобто дорівнює числу 3. Отже, на першому етапі ми шукаємо таку точку х0, щоб похідна функції в цій точці дорівнювала числу 3. Будь ласка, знаходимо похідну. 1 на 3х мінус 4 на похідну внутрішньої функції, тобто на 3. Прирівнюємо це до числа 3 і знаходимо, що такою точкою х0 є точка 5 третин. Точка 5 третин. А далі ми повинні при яких значеннях параметра а. Ця при х0 5 третин у нас буде спільна точка. Вона буде спільна точка і для функції y, і для функції f від x. Тобто ми можемо сказати, що значення функції y в точці 5 третин буде дорівнювати значенню функції f у точці 5 третин. Ну, після цього все дуже просто стає. Ну, давайте я тут все-таки напишу, буду підставляти. Значить, 3 помножити на 5 третин плюс а дорівнює логарифм натуральний 3 на 5 третин мінус 4. Ну, в принципі, тут вже майже нема що робити. 5 плюс а, тут ми отримаємо логарифм натуральної одинички, що буде дорівнювати нулю, а тому а дорівнює мінус 5. Дуже простий, на мою думку, елегантний номер. І головне, що в цьому номері дуже важливо. Важливо те, що такий номер цілком можливо отримати на НМТ, це по-перше. По-друге, важливо те, що за подібним зразком, подібний номер, я думаю, може скласти практично будь-який вчитель і дати на контрольну там 4 варіанти або 6, хто бажає. Сподіваюся, вам було в першу чергу корисно <laughs> і, можливо, навіть цікаво. Тому ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Будемо зустрічатися далі, сподіваюся, до побачення.